Всім привіт! Сьогодні я до вас своїм невеликим замовленням з EVA і покупочками вже новорічними деякими з Аврори. Поїхали. Перше, що я замовила, це капсулки Лос. Колись давно їх брала. Вирішила повторити 26 капсул. Подивимося, як будуть все стирати. Самій цікаво. Ну, думаю, на 60 градусів точно повинні працювати. Далі з такого побутового це кухонні губки звичайні, просто замовляла на пошту, то замовляла вже все, щоб потім не бігати, не докуповувати. У мене закінчилась харчова плівка, завжди потрібна в домі. І також замовила ще бреф. Також закінчився саме таких кульок, саме краще мені подобається, як працює бреф. Доместос, звичайно, і бреф. А далі була акція на Утера. Дуже мені подобається ця марка. І я взяла декілька позицій. Я вже пробувала молоко для ванни, дуже подобається. Тут я люблю яскраві аромати, і у марки Утера вони дійсно яскраві. Взяла 700 мл, 700 грам, натуральну морську сіль. Зараз на вулиці холодно, а мені допомагає, якщо я трошки ви починаєте простуджуватись, прийшли десь вимокли, гаряча ванна з морською сіллю. І я дуже люблю аромат хвої і неймовірний аромат. Іде через упаковку, взяла морську сіль, тут уже 500 грам, із саме хвоєю. Дійсно, аромат був на всю коробку. І ще вирішила спробувати. Не пробувала їхні скраби в такій цікавій упаковці. Кокос, кавовий скраб для тіла, кокос та какао. Дуже гарний аромат. Я люблю каву. Дійсно виглядає як звичайна мелена кава. Ось, можете бачити, в мене вже всі нігті в ній. Буду пробувати. Я поки що відкрила тільки понюхати. Аромат просто вау. Хто пробував, напишіть, як вам. Я буду буквально <laughs> сьогодні вже тестувати. Далі дивлюся Софію Коблок з Одеси. В неї було відео, вона, на жаль, його видалила, про ось цю міцелярну воду Simple. Вона продається в EVA, і вона її пробувала, вона каже, що вона ідентична Біодерма. Біодерму я не пробувала, але користувалася такими звичайними, наприклад, у мене зараз від Eveline. Ця має бути набагато краще. Також на неї була акція 400 мл Спробую десь в влогах, буду вам розказувати, сподобалось чи ні. У мене закінчили всі бальзами і маски для волосся, а якраз на сайті проходила акція на Ладор. Ось таку масочку, були неймовірно круті відгуки, що вона прям чудеса робить з волоссям. Звичайно, не змогла пройти повз. Взяла спробувати. Хто пробував, напишіть. Єдине, що не дуже люблю, тут треба робити прям, наносиш маску, укутуєш на 10 хвилин, щоб прям прогрілось волосся. Ну, подивимося, можливо, буде просто вау-ефект і воно варто цих зусиль. Я вже дуже давно не красила волосся, тому взяла окисник і хочу трошки змінити колір. Взяла той, що минулий раз 7,66, і з іншого сайту, тому що тут не було в наявності, коли я брала, взяла колір 7,40. Буду в домашніх умовах змішувати, фарбуватись. Це буде в наступному влозі. Ця процедура, кому цікаво, підписуйтесь. І з останнього, що я брала, це також продукти для волосся. Обожнюю ось ці штучки. Вони часто бувають по акції, такі маленькі, але їх надовго вистачає, 15 мл. Це як олійка для кінчиків волосся. У мене було в чорному флакончику, але хтось з вас мені написав під відео, що рекомендує, це найкраща їх олійка. Ну, я в захваті від такої не чорної, навіть коричнева у мене баночка, вже друга, дійсно надовго вистачає, потрібно нанести трішечки, волосся дуже гарно виглядає. Взяла спробувати і таку. Ще по акції була така ось маска, філер такий, точніше, для волосся. Брала в ампулах, тепер мені цікаво в такому стікі теж спробувати, якраз пофарбую волосся, треба буде його відновлювати. І в подарунок мені поставили ось таку сплеш-маску для обличчя. Дуже класно спробувати, якраз шукаю хороші маски для обличчя. Мені потрібна якась глиняна, дуже хороша, очищаюча, зволожуюча. Хто знає хороші маски для обличчя, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я обов'язково придивлюсь. Це все замовлення з EVA і переходимо до Аврори. Я забігала буквально на пару хвилин, тому небагато покупок, плюс половину в мене вже забрали, там пластилін, кристал вирощуємо. Мені потрібен було зошит, я люблю в клітинку і на пружинці. Взяла такий абсолютно звичайний, сподобався дизайн, у EVA цього дуже багато. Дуже мені сподобалось, жалкую, що взяла тільки одну упаковку. Ось такі стікери, але вони на прозорій основі. Прикладу для зошита буде видно, як гарно. Я планую вести такий щоденник 2024 року, тому якщо попаду в Аврору, візьму ще різні дизайни. Дуже класно, коли стікери на прозорій основі гарно дивляться в зошитах.
Із канцелярії ще ось такий блокнотик. Мені дуже подобаються вони з такими гарними тваринками, позитивними надписами. Повнить не біле, а печиво. Що правда, то правда. Він, звичайно, клітинку, я беру її для дочки, вона обожнює такі маленькі, вона на кожній сторінці щось малює, їх зручно намалював, відірвав. А для дорослих воно може бути корисно, там писати списки покупок чи якісь замітки, дуже зручні і бюджетні блокнотики в Аврорі. Рекомендую, придивіться. Як вам і говорила, був ще пластилін повітряний, ми обожнюємо ловін, і кристал у нас уже росте, вони є в шорцах. А ще Лізі взяла ось такий слайм. Тут іде всередині птеродактиль і блискітки. В такому виді яйця вона просто обожнює такі іграшки. І там була купа всього новорічного. Я взяла таке стандартне, зараз буду десь відкривати. Ми вже зібрали весь осінній декор, я вам показувала в блозі. І будемо робити новорічний. Потрібно тільки прибрати Лізину кімнату. І ми її в кімнату ставимо таку невисоку ялинку. Плюс придумала один дуже гарну поробку новорічну. І для неї взяла на батарейці такі звичайні гірлянди. Там прийшло дуже велика кількість різних оригінальних. Я взяла саму звичайну ось таку прямі однокольорові, я вам потім покажу, що будемо разом робити. А ось на ялинку для Лізи я взяла, вже у мене є, в принципі, трошки бусинок, або на цю поробку, що я планую. Взяла декілька упаковок шариків. Мені сподобались ось такі білі, вони щось в районі 25 гривень. З маленьких, що були на маленьку ялинку, ось такі кольорові. Дуже сподобались такі яскраві сніжинки, щось по 7 гривень за хорошу ціну. І ось такі більші, є пару ідей саме новорічних поробок. Для цього потрібні саме звичайні новорічні іграшки. За допомогою фетру будемо переробляти їх в оригінальні. Це я вам десь в шорцах, можливо, і в влозі покажу. Ось такі невеличкі покупки і таке замовлення у мене було в EVA. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк і напишіть мені свої поради масок для обличчя. Всім па-па-па-па!